Яка красота у нас біля лікарні.
Хорош. Бо ще скажуть, я росіян об'єкт дать. Скажуть.
Ой, сиди там. Так. Всім доброго дня. Зараз 16:50. Так, 16:50. Сідаю пити каву. Сьогодні такий день якийсь лінивий. Та й не можна сказати, щоб геть лінивий. Просто не знімала. Лінивий на зйомки. Багато роботи переробили, але не знімала. Не було коли. Вранці зробили перенос яєць на вивід. От, зварила я шурпу. От, сходили до мамки там удома у неї. Повиносили з другої кімнати. Повиносили там коври таке. Ще й завтра треба йти приготувати до побілки. Ту кімнату велику вже побілили, вже помили. О, тепер наступна кімната. Завтра вона прийде. Я теж піду. Там кое-що повиношу ще, понакриваю, а вона буде білить. З'їздили до мамки в лікарню. Ножки вже в неї постухали. Вже такі, ну, нормальні стають. От. І на лиці вона стухла, і дихати їй легше, я чую. Слава Богу. Слава Богу. Хай поживе. Мені так спокійніше. Наче я довше проживу.
Так. Потім заїхали на Нову пошту, получили каву. Ось таку каву. Була скидка. Оце тут пів кілограма. 445 гривень. Ну і 95 гривень доставка. Це на Промі. Отак. На Промі пів кілограми 445 гривень. 95 гривень плюс доставка. Ну, це називається Мехмет Ефенді. Отака кава. Так. Ну, я поки що не відкриваю, в мене ще є. Теж вона тільки, ну, ви бачили, да? Що поп'ю каву. Сьогодні нічого такого не роблю. Ну, зранку прання було. Тільки що вивішала, пішла прання Сережине. Сережину одежу, то, що він привіз з роботи. Треба все перепрати, перегладити. От. Сьогодні не йду на зарядку. Так хочу піти і немає мені ніяк. Я зараз сильно втомлена. Така в мене передишка. Буду пити каву. Смачненька. З вершками кинула ложку вершків. Ви бачили. Ух, все. Це все. Оце буде на сьогодні все. Сьогодні не знімальний день. Так що вибачайте. Може, завтра вже буду знімати, може, піду на свою природу. Так хочу кульбаб назбирати, ну і є так багато. Ну, дощик ішов у нас. Може, помідорки мої хоч зійдуть. Помідорки та й все остальне. Салати. Оце такий на сьогодні розклад. Спала, тільки встала. Сережа ще спить. Теж виморений. Хай спить.
Оце так. На сьогодні все. Всім бажаю мирної, тихої ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.